Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас нідерландський шаховий композитор Джон Селман. Хід білих, і білі мають тут виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти, білі мають перетворити якогось пішака у ферзі. Пішака Е чи пішака А, бо цим пішакам всього два ходи до поля перетворення. Які є ходи? А сім, загроза А вісім ферзь, але тура Д вісім. Тура Д вісім дуже хороший хід. Тура на восьмій горизонталі активна, бо вона буде тут блокувати одразу двох пішаків. Кінь Е чотири. Створена загроза Е сім, Е вісім ферзь. Але знову буде тура Д вісім і чорна тура блокує пішаків. Якщо чорна тура дуже хоче походити на Д вісім, потрібно її туди не пустити. Правильний хід Е сім. Створена загроза Е вісім ферзь і також не пустили туру на восьму горизонталь. Які є ходи в чорних? Слон Б п'ять. Контролюємо поле перетворення. А сім. Загроза А вісім ферзь. І в чорних є єдиний хід слон С шість. Але слон перевантажений, він не зможе одночасно зупинити двох пішаків. Е вісім ферзь, слон Е вісім, А вісім ферзь. Подвійний удар, і білі тут легко виграють. Основний хід тура Е два, поставили туру за прохідним пішаком. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Почнемо з неправильних ходів. А сім помилка, бо буде хід слон Ж два, слон контролює пішака А. Король Ф вісім, щоб проводити пішака. Але чорні віддають туру за пішака Е. І слон побив пішака на А шість. В білих залишився пішак Б, але білі його не проведуть, і це нічия. Правильний хід кінь Е чотири. Основна ідея – це тура поб'є коня. Кінь перекрив вертикаль і білі хочуть поставити ферзя. В чорних є ще хід тура Ж два, шах. Король йде на Ф сім, можна було і на Ф вісім. І слон Б п'ять. Слон контролює поле перетворення. Але тоді кінь С три. Вилка, білі виграють слона, і далі білі легко виграють. Або чорні можуть тут зіграти слон Е два, загроза слон H п'ять, якщо білі ставлять ферзя, але А сім. Білих два небезпечні прохідні пішаки, і чорні цих двох пішаків не можуть зупинити, тут виграють білі.
Повертаємось до основного варіанту. Коня потрібно бити. Але ми заманили туру на погане поле. Тепер а сім. І в чорних немає ходу слон же два, тому що тура буде блокувати слона і білі поставлять свого ферзя з шахом. В чорних є два таких основних ходи. Це тура е сім, а вісім ферзь. Король бе три. Якби чорні могли зберегти і туру, і слона, то ферзь проти тури і слона – це нічия. Але тура і слон, обидві ці фігури не захищені. І, наприклад, ферзь еф три, подвійний удар, і білі виграють слона. І ферзь проти тури виграє. Звичайно, тут ще потрібно пограти, інколи це не так просто, але ферзь у тури виграє. Основний варіант – це тура же чотири. Білі можуть тут повторювати позицію, але розглядаємо основний варіант король еф вісім. Чи король еф сім можна було теж ходити. Тура еф чотири, король е вісім. Заблокували пішака Е, але тура не може дати шахів. Загроза а вісім ферзь. Слон же два. Зараз хід білих, простий хід, подумайте. Якщо король де сім, це помилка. Тому що тура зв'язує пішака і білі тут вже не можуть виграти. Правильний хід король де вісім. Загроза е вісім ферзь. Тура де чотири шах, король це вісім. І вже немає шаху тура це чотири, там пішак. І білі виграють. Можна було також щойно і ходити король це сім. Давайте на початок, як тут вигравати. Перший хід е сім, йдемо в ферзі, логічно. Другий хід дуже гарна жертва коня, щоб заманити туру на погане поле. Тепер можна грати а сім. Чорна тура починає давати шахи, але король ховається від цих шахів. Ще тура де чотири, король це вісім і білі тут виграли. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.